У нас дуже великі сподівання на світ, на Захід, на Сполучені Штати Америки, що вони таки вступляться за нас і допоможуть нам в цій війні перемогти. І от з цим всім президент Володимир Зеленський цього тижня відправився до Сполучених Штатів Америки. Віталік на початку ефіру сказав про те, що є багато питань до цього візиту тепер. Я от хочу запитати, а варто було президенту України їхати туди в розпал ось таких їхніх передвиборчих баталій, дуже гострих? Не багато залишається до дня виборів. Все напружено, і ми їдемо туди. І маємо те, що
Ми про це говоримо кожні 4 роки. 4 роки поспіль з 2016 року ми задаємося цим питанням. І, до речі, хотілося б запитати, а чому ми ним не задавалися раніше? Це та ж сама історія, до речі, коли ми запитуємо, а чого у нас раніше не було майданів до 2004 року? Отаких масштабних, а потім вони були один за іншим. А я вам розповім, чого. Тому що з'явився Віктор Янукович. А Віктор Янукович, сама його постать, сама його поведінка і самі його амбіції, те, як він уявляв розвиток подій, його саме дії, призвели до цих майданів. І коли мене запитують, чи може бути така масштабна подія далі, я кажу, не може бути, немає Януковича. А будь-який інший український лідер завжди готовий до реального діалогу із суспільством, навіть якщо він не сприймає погляди суспільства, що ми бачили і на прикладі Віктора Ющенка, і на прикладі Петра Порошенка, і на прикладі Володимира Зеленського, до речі, бачили. А тепер чого така проблема у нас виникла з 2016 року? Тому що з'явився свій Янукович в Сполучених Штатах. Дональд Трамп. Проблема не в нас. Проблема в Дональді Трампі. Коли 2016 року президент Петро Порошенко приїздив до Нью-Йорка на сесію Генеральної асамблеї ООН, теж хотів зустрітися з двома кандидатами на посаду президента. Дональд Трамп фактично зробив все, щоб такої зустрічі не було. У 2020 році схожа ситуація, як ви пам'ятаєте. Зеленський взагалі в центрі величезного скандалу, який призвів до імпічменту Трампа. Зеленський в цьому винний. І от 2024 рік ще один скандал, і в головній ролі не Зеленський, як тоді в головній ролі був не Порошенко. В головній ролі одна і та ж людина, яка цю роль старанно виконує. Чому? Тому що її уявлення про політичні процеси не збігаються з нашими. І тут є ще важлива річ. От чи варто було Зеленському в цей момент туди їхати? Ну, він поїхав не на вибори. Він поїхав на сесію Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. І я теж задавався питанням, як ви пам'ятаєте, може варто план перемоги презентувати іншому
Президенту.
політику, тому, хто переможе на виборах 5 листопада. Але сама поїздка для мене навіть не була питанням з однієї простої причини. Якщо ти свідомо уникаєш приїзду на сесію Генеральної асамблеї ООН, Ти виявляєш неповагу до чинної адміністрації, при тому, що один з представників цієї адміністрації балотується на посаду президента Сполучених Штатів. Ти автоматично, по-перше, це не просто неповага, це невдячність за ті 4 роки, які президент Байден, в принципі, присвятив тому, щоб ми існували на політичній мапі світу. І це неповага до Камали Гарріс, яка говорить, я підтримую цю позицію Байдена. А тут виявляється, що Зеленський спеціально уникає цих контактів, напевно, чекає на Дональда Трампа. Ну так це виникає питання. Тобто ми і республіканців до себе не намагаємося якось зробити більш прихильними, і демократів втрачаємо, тому що вони це пам'ятають. Тому що тут особливого виходу немає. І Зеленський поводиться, до речі, як поводяться всі інші. От зараз прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер вже прибув до Нью-Йорка. Що він бажає? Він хоче зустрітися з Камалою Гарріс і з Дональдом Трампом. Його команда робить те ж саме, тільки що план ніякий не пропонує. Кожен, хто туди приїздить в такій ситуації, хоче зустрітися із Камалою, і з Дональдом Трампом.
Польський президент так само.
От, це ж логічно. Але просто є люди, з якими Дональд Трамп хоче зустрічатися, а є люди, з якими він не хоче зустрічатися. Трамп же зустрічався з Віктором Орбаном, коли Орбан взагалі не зустрічався з Байденом. Була ситуація, коли ніхто нікуди не балотувався, Анджей Дуда зустрічався з Байденом і зустрічався водночас з Трампом. І нічого від Трампа не відпало. Що зараз відбулося? Можна дізнатися? Я вважаю, що Зеленський в цій ситуації, коли він хотів збалансувати зустріч з обома кандидатами, тобто показати важливість двопартійної підтримки України, повівся абсолютно правильно. І в нього не було іншого виходу, як поводитися. Знову таки, можливо, документ можна було зараз не презентувати, почекати до 5 листопада. Але ж проблема не ж в документі, йому ж не щодо документу пред'являють претензії. Йому говорять, що він поїхав не на той завод, туди запросили не тих конгресменів, там був не той губернатор.
Не в той штат. Так.
Хоча, знову-таки, кілька місяців тому Зеленський відвідував підприємство в штаті, де губернатором є республіканець. І жодний Майк Джонсон не говорив, що це втручання в вибори. Тобто, насправді, це абсолютно нечесна, безсоромна і аморальна поведінка як самого колишнього президента Сполучених Штатів, так і тих людей, які намагаються бути йому потрібними, тому що вся їхня кар'єра залежить від його готовності їм допомагати. Ніякий Майк Джонсон ніколи в житті не був би спікером Палати представників американського конгресу, якби не Дональд Трамп. Він це прекрасно розуміє. Інші спікери виходили на цю посаду, дякуючи своїм особистим здібностям. Майк Джонсон став спікером тільки тому, що його так захотів Трамп, що Трамп не підтримав всіх інших людей, які мали набагато більш серйозні позиції серед республіканського істеблішменту. Добився відставки того ж конгресмена Маккарті, як ви пам'ятаєте, в дуже неприємній ситуації. Тому треба просто, знаєте, ну правду собі сказати. Но Дональд Трамп не прихильний до України. Він прихильний до Росії Путіна, навіть не до Росії, а до Путіна. Тому що його уявлення про владу, воно авторитарного характеру. Йому подобаються сильні чоловіки. Я не знаю, чому в нього такий погляд на життя. Це таке дивне для людини з такою харизмою, з такою впевненістю в собі. Така якась дивовижна пристрасть до сильних чоловіків. Причому я не знаю, наскільки можна Путіна чи Кім Чен Ина назвати сильними чоловіками. Але Трамп свого часу був в захваті, що Кім Чен Ин з гармат розстрілює своїх опонентів. Ну, звичайно, офігеть. Якщо б таке в Капітолії робити, уявляєте собі, як би ми чудово жили? Ну, жарти жартами, а це проблема.
Але він і до Зеленського теж, ну, ніби непогано ставився. Хіба ні?
Я не бачив ніякого.
Не було в нього заяв, що, ну, тобто навіть мені здається, там був якийсь чи то діалог, чи це Зеленський швидше добре ставився до Трампа.
Ми пам'ятаємо, що Трамп просто вимагав від Зеленського, так ніби Зеленський є його якимось підлеглим в канцелярії, щоб Зеленський почав певні дії проти сім'ї Байдена. Ми бачимо, що зараз спікер нижньої палати представників Конгресу США вимагає від Зеленського, щоб він звільнив посла України у Сполучених Штатах. Це взагалі щось абсолютно неймовірне. Так поводяться тільки росіяни. От росіяни в часи там Януковича, вони нам розповідали, кого нам куди звільняти, який міністр тут має сидіти, хто не має сидіти. Це стиль Путіна. Яким чином очільник однієї з палат парламенту Сполучених Штатів говорить президенту суверенної країни, якого посла йому куди направляти? Це взагалі не його компетенція. Це компетенція Державного департаменту. Якщо Державний департамент видав агреман на цю людину, то це точно людина, яка не заважає національним інтересам Сполучених Штатів. І це ще до виборів. Я уявляю собі, якщо Дональд Трамп обирається президентом, і новий державний секретар може в діалозі зі своїм українським колегою говорити, що він хотів би діалогу з іншим очільником посольства України. Це теж не дуже виглядає красиво, тому що ми теж можемо багато чого не хотіти, хотіти іншого посла. І так взагалі не будуються міжнародні стосунки. Це антиполітика. Але я не бачу в цьому ніяких хороших стосунків. Уявіть собі, що Майк Джонсон пише листа, в якому вимагає, щоб Володимир Путін змінив посла Росії Сполучених Штатів.
Він би мав Володимира Путіна відправляти у відставку, тому що Путін заявляє, що він за Камалу Харріс, і він втручається в вибори.
Ну, вони вже кажуть, що він жартує. Ну, до речі, ви бачите, що зараз фактично Росія своєю поведінкою показує, що Путін повністю є одним з агітаторів передвиборчої кампанії Дональда Трампа. На ставці, я б сказав, кремлівській, не американській, звичайно. Тому що коли Дональд Трамп говорить, що Байден і Гарріс своїми діями на підтримку України, своїм можливим дозволом дати нас обстрілювати, Росію обстрілювати західною зброєю, доводять світ до Третьої світової війни. А наступного дня Путін проводить засідання Ради безпеки у Росії і говорить, що він змінює ядерну доктрину. Так чий це сценарій? Кому це на руку? В чиїх це інтересах? Камали Гарріс чи Дональда Трампа? Так що ми прекрасно розуміємо, чий кандидат. Навіть не чий кандидат Дональд Трамп, це теж неправда, а чий агітатор Володимир Путін.
Яке майбутнє може чекати нашу державу, якщо Дональд Трамп стане президентом Сполучених Штатів?
Дональд Трамп буде намагатися домовитися з Володимиром Путіним на умовах, які влаштовують Володимира Путіна. Знову таки, тут не потрібно.
Наприклад, якщо деталізувати для нас, для українців.
Я не знаю, які будуть на цей момент умови Володимира Путіна. Апетит приходить під час їжі. І якщо Володимир Путін побачить, що Дональд Трамп на все готовий, то я думаю, що однією з умов буде прохання почистити йому чоботи в студії телеканалу Останкіно в прямому ефірі. Приїхати, почистити і вилизати язиком. Я вірю в Путіна. Він завжди був людиною з цієї казки про золоту рибку і завжди хотів, щоб йому давали все більше і більше. Я не знаю, на що погодиться Дональд Трамп. Я не знаю, на що в результаті погодимося ми, але я впевнений в іншому. Немає ніякого значення, що відбувається в голові у Дональда Трампа. Важливо, як ми зможемо впливати на його позицію, яка не буде проукраїнською, через Конгрес, через американське суспільство, якщо він стане президентом Сполучених Штатів. Потрібно буде використовувати і ситуацію, яка буде тоді в Конгресі, бо я не думаю, що Дональд Трамп буде контролювати обидві палати Конгресу. Потрібно буде апелювати для тверезо мислячих республіканців, які усвідомлюють, що Трамп і його команда фактично нівелюють і цінності республіканської партії, які пов'язані там з такими людьми, як Рональд Рейган чи Джордж Буш старший, і цінності Сполучених Штатів Америки. Потрібно буде працювати над тим, щоб ізолювати Трампа і трампізм на зовнішньополітичній сцені. Нам разом із республіканцями свідомими, і з демократами, і з європейськими союзниками. Потрібно буде робити те, що ми робили, коли б Дональд Трамп був президентом, і робив все можливе, щоб не дати нам зброю, а в результаті змушений був під тиском дати нам ці знамениті джевеліни, про які він так багато говорить. Це відбулося тільки тому, що Конгрес наступив йому на ногу так, що він не міг терпіти. Тобто це війна, а не намагання подивитися в очі. Там немає в очах Дональда Трампа, як і в очах Володимира Путіна, немає нічого, окрім самозакоханості.
Ну, важливо, підсумовуючи те з того, що ви говорите, в будь-якому разі катастрофи не відбудеться. Будуть політичні важелі, демократи, які залишаться в Конгресі, і якби те, що пишуть зараз прості користувачі соцмереж, все, прийде Трамп, здасть Україну, віддасть Путіну і все.
Ну, знову таки, наскільки він це зможе зробити? В будь-якому разі, у нас є європейські союзники, у нас буде допомога від американського конгресу, який теж буде на цьому наполягати. Там будуть дискусії, це непростий процес. Але я вам знову нагадую, якщо ми не можемо силою звільнити ті території, які знаходяться під російським контролем, ці території ніхто нам не віддасть.
Це теж треба розуміти. Не буде ніякого політичного вирішення питання територіальної цілісності України. Ми заперечуємо слова чеського президента Петра Павела, але це абсолютно правда. Ми або відвоюємо наші території, або вони на довгі десятиріччя залишаться під контролем Російської Федерації, а українська держава буде функціонувати тільки на цих територіях, які зможе захистити українська армія. Ніякої іншої формули закінчення війни реальної не існувала, не існує і упродовж наступних 10-40 років не буде існувати. І треба до цього готуватися і не вигадувати. Але я кажу, що коли ми промовляємо формулу, що ми віримо в Збройні Сили України, ми маємо на увазі саме те, що Збройні Сили України зможуть силою звільнити ту територію, яка сьогодні знаходиться під контролем російських загарбників. Питання тільки в розмірах цієї території.
Ти сказав сценарій, при якому виграє Трамп, а є інший сценарій, якщо Камала Гарріс таки стає президентом. І тут, знаєте, от ця поведінка Трампа, це ж виглядає так, що зараз трохи складно йому. Він бачить, що є перехил на підтримку Гарріс, і тому він так поводиться. Тому він говорить, що це тиск на вибори, що це втручання в їхні вибори.
Ну, по-перше, Трамп блискучий, блискучий політичний полеміст. Він шукає моменти, де він може відбудуватися від Камали Гарріс, де його позиція буде полярно протилежною. В чому сенс будь-якого політика?
Угу.
Відрізнятися від конкурента.
Ну, якби він був впевнений в тому, що в нього є підтримка, що він може стати президентом вже завтра, то ну, він би міг і зустрітися з Зеленським. А чому ні? Ну, то
А навіщо йому зустрічатися з Зеленським, коли він збудує свою передвиборчу програму на тому, що він президент миру, а Байден був президентом війни, яку продовжить Камала Гарріс? Йому якраз не потрібно зустрічатися з Зеленським, тому що Зеленський президент війни.
щоб переконати в чомусь Зеленського.
Навіщо йому зустрічатися з Зеленським?
Але ж він казав про те, що він може завершити війну за кілька хвилин.
Правильно, тому що він президент миру. І це він може зробити без Зеленського, тому що Зеленський, Байден і Гарріс в одному човні.
А як можна досягти миру без нас, без Зеленського і без українського народу?
Зустрічу з Володимиром Путіном, тому що Трамп і пояснює американцям, ми домовимося, ми серйозні, солідні люди, домовимося і скажемо з цим, як їм себе поводити. І люди, які за нього голосують, розуміють таку логіку.
Що ми приймаємо те, що нам скаже Путін?
Звичайно, тому що якщо ми будемо без зброї, без грошей і під тиском наступаючої російської армії, приймемо все, що нам скажуть, щоб не втратити те, що ми ще будемо мати. Це логіка Трампа.
Чи буде команда Трампа блокувати допомогу нам, якщо Камала Гарріс стане президентом? Ми вже бачили це минулої осені, коли в нас була історія про те, що там нам мали виділяти кошти, але їх не пропускали.
Знову таки, це буде залежати від того, яка буде розстановка сил у Конгресі. Ми забуваємо весь час про те, що це до вибору до Конгресу. І формула тут така: може бути демократична президентка, але республіканці можуть, наприклад, контролювати Сенат, а Палату представників – демократи. І навпаки, республіканський президент, демократи контролюють Палату представників, республіканці – Сенат. Можуть бути різні формули, ми не знаємо зараз які. Ясно сьогодні тільки одне. Швидше за все, переможець президентських виборів не буде контролювати обидві палати Конгресу.
Значить, що це означає? Це означає те, що треба буде дивитися не тільки на те, яка більшість в Конгресі, а які люди саме будуть представниками республіканців. От на минулих довиборах велика частина трампістів, незважаючи ні на що, програла вибори, хоча їх підтримував Дональд Трамп. А прийшло багато людей, які не близькі до Дональда Трампа. Вони на нього орієнтуються, тому що вони розуміють, що він має прихильність, звичайно, членів партії, але вони не трампісти. Трампістів не так багато. Значить, якщо буде демократична більшість, умовно кажучи, багато демократів, і будуть республіканці, готові нас підтримати, то це вам двопартійна підтримка. Якщо буде республіканська більшість, але в цій більшості буде достатньо людей, готових проголосувати за допомогу Україні, буде підтримка України. Я вам хочу наказати просту річ. Коли було останнє голосування в Палаті представників по допомозі України, за це висловилася меншість республіканців. Меншість, хоча республіканці складають в Палаті представників більшість. Але меншості республіканців при голосах демократів вистачило, щоб ми отримали цю допомогу. Ми завжди маємо пам'ятати, що на сьогоднішній день більшість республіканських конгресменів без всяких виборів нас не підтримує і не буде підтримувати знову геть ілюзії. Значить, нам потрібно орієнтуватися, умовно кажучи, на партію Рональда Рейгана, Мітча МакКоннелла, який нас завжди підтримував в ролі очільника меншості республіканців в Сенаті. Людей, які пам'ятають, що таке цінності. Такі люди серед республіканців є. Саме такі люди, до речі, багатьох примушують продовжувати голосувати за республіканців, навіть тих людей, які не сприймають Дональда Трампа.